Так, дівчатка, у нас, звісно, сьогодні така погодка, дощик, передають дощ. І бачите, от колись моя в селі говорили, от коли йдуть, бачите, бурумбулечки, це суточний дощик. Коли остаються бурумбулечки, це суточний дощик. А я так люблю по ньому пригати. Йдемте з вами в м'ясний корпус. Так, дівчаточки, да. Отакий в нас привоз, але ми всі працюємо, привоз працює. Йдемте з вами в м'ясний корпус і курочки, і що ви хочете. Є свіже м'ясо, є все, що хочете. Йдемо, тетя Валя. Тетя Валя, знаєш, що хоче? Тетя Валя хоче цей. Ребра подивитися, і пошли подивитися. Ребра є. Дівчатка, я хочу вам сказати, що я завжди вам люблю зробити обзор, бо сама люблю походити по привозі. Показати вкусняшки. Добрий день. Добрий день. Торгуємо, дощик не дощик, нам поміг нема, да? О, а ті косточки, що то у нас там, бери, будь ласка, мені. І тетя Валя, ребрышки є? Так. А ну давай ребрышки. Так, тетя Валя казала, невеличку ленточку.
Ну такі з двох свиней, вони в нас не супер товсті, не гарні, я їх зачищу ще.
Так, ну давайте.
Щоб ви розуміли, є геть такі прям дуже-дуже тонкі. Сьогодні сало реброве, і оця пашина, вона залишається на...
Доброго дня. Доброго дня, доброго. Що там наша говядинка? Що там моя звізда? Ну ви вже така в мене йде, не включає Людмилка.
Да,
То в платі, то там, то на морі. Ну красуня, красуня. Людочка, я кажу таку, ми давно не ходили на привоз. Я кажу, знаєш, багато питань.
я вас вспоминала, думаю, где Светочка, да.
Вспоминаю, так я ж прийду. Ви знаєте, просто багато от людей, да, хто живе в другому місці. Оці вкусняшки всі передаються новою поштою. Дівчатка, я для вас залюбки, дивіться, я з горшмистою, я безплатно нічого не беру. Це я 400 должна цьому Пилипчику за творожок і ще ребрышки Валя просила. Купити і косточки собачкам. Я хочу сказати, що я залюбки для вас це роблю. Ви пишіть, що ви хочете бачити, ми підемо. Людочка, чи ви ходите?
Не, я не ухожу, я прихожу, наоборот.
Все, да, приходите, зараз ми прийдемо.
Приходите.
Да, зараз прийдемо. Добрий день. Зараз побачимо. Скажи, Людочка, як замовити ці вкусняшки?
По номеру телефону 068 18 8 157 є відправочка.
Є відправка. Так, дивися, розкажи мені по цінам по м'ясу. А ну давай, по чому у нас лопаточка?
Лопаточка 200 гривень, задочок 220.
Да.
Шийка 270, шикарно, вона ще просто жива.
Угу.
Якщо зібрати до кучі, воно все збереться і побіжить.
Да, я согласна.
Філеєчка 270.
Наскільки філеєчка виходить?
Вони маленькі, по пів кілограмчика. Да, 550 грам по грошам це 150 гривень.
150 печерьовочок оцей.
Печеровочок по 220 гривень.
А я, дай мені перчатки, прям хочу його в руки взяти. Я б, звісно, ви знаєте, так хочеться мені взяти його в руки, тому що риба, птиця, молодиця, вона береться руками. Дівулечки мої, я залюбки для вас буду ходити, робити обзор. Мені самої нравиться. Я люблю поковирятися, подивитися. Та й вам інтересно, тим більше це сало, творожок, рибку, це все можна передати новою поштою без проблем. Правильно, Кристиночка? Все новою поштою, дівулечки. Я знаю, що хочу це, а де нема тих?
Є.
Як Вовка мені каже, як одна мені пише, чуєш?
Багато, знаєте.
Багато, багато голова. Дівчатка, між прочим, ця голова, у неї всі вітамінози. Тут і язик, я з язиком, да, вона? Ти язик не вирвала її?
Язик, все, і ще ні.
Ні? Ще ні, не треба рвати. Дивіться, дівчатка, тут є вушка, вушка. Як одна мені пише в коментарях, вам що, Максим Максимович, вуха обрізав чи живіт? А я кажу, якщо мені треба будуть вуха, то я ось, позичу свинки. Свинки. Як замовити свинку?
068 18 8 157. Отака ціленька голова по 60 гривень кілограм. Вона така байдужа.
Дівчатка, а ну дай. Байдуже, байдуже, дивіться, 60 гривень за кілограм. Оця ж. Так, дивіться, вона. Я сьогодні, Кристинка, з тобою. Дівчатки, на 600 гривень, подивіться, за оці вуха взяла, опа! Подиви, яка вона, га? Подиви, в неї ідуть і вуха, у неї іде, ой, а такий ставлю руку, та й думаю, що не впустила.
Да-да, вона може ще.
Може, да?
Вчора вечором ще бігала.
У неї такі мамина хальося така. Ти прямо таку льоди і хальося, да? Мені теж одна написала в коментарях, ви похожі на свиню. А я кажу, хорошо. А ви любите свинінку їсти? Похоже, я називають вони мене. А я говорю, ну і що, похожі на оцю таку хрюшечку, да? А що в селі ми гімняки тягали, да?
Скільки треба роботи прикласти.
Та ти що? І мама, попробуй, перед тим, як піти їй дати їсти, заходь, чисть її. Саша в житті наш, от Саша у мене брат, він в житті каже, я не можу, мені плохо. От він у мене, брат мій.
А ви цим займалися?
Так, свині? Ти що, моя мама возила спочатку на посілок Котовському піра свіже м'ясо, а потім копченості. Це дуже багато років, ти що? Ти знаєш, скільки я колбаси переробила? Боже, хочу йти на дискотеку, мама каже, ні, нарізайте. І ось, допустим, м'ясо, ми брали, ну, допустим, я не буду їсти, от філе.
Філеєчка, да-да.
І от мама ще колбаса ж не таку нарізали, а давала м'ясо, длинненько нарізали.
Длинненько, да? Да-да-да.
Та ти що, я це все, ти знаєш, скільки мені м'ясо перерізала, дівчатка? По чому ти філеєчка?
270 гривень кілограм.
270, дівчатка, дивіться, номер телефону.
068 18 8 157. Яке шикарне сало.
Так, а сало, дивіться.
Вишколене, галя.
А ну дивіться, оце салко, наскільки воно, по чому воно?
Таке
Дівчатка, пару кілограм по 140 гривень. Подивіться, які ці обрізки. От як у мене рибулечку, да, ми ріжемо горьком, подивіться. Які ви... О, ці косточки, це молочне вважається чи ні?
Ні, просто, ну, свиніна. Обично свиня.
А можна їх мелко порубати? Все, Кристина.
Звісно, можна все зробити. Отакі пюрешки супові по 170 гривень. Вони ще лагачики.
А ці по чому косточки?
150, 140.
Диви, давай мені, хорошо, я сьогодні не буду косточки, давай мені оці всі. Оце давай, дай мені, да, я давай. Кристинка, два кульочка мені. Дівчатка, це я сьогодні своїм манюпусінькам беру. Щоб ви понімали, мої собачки, дівчатка, вони їдять з руки. Я, звісно, ну, я їх люблю, то я боюсь з руки брати. А Саша мій приходить, вони сідають, і от з руки. І якщо ти їм дасиш в одну, допустим, в один кусок, вони починають сваритися битися. І отакого і кормять. Давайте всі мені. Сьогодні мої красунечки, дівчаточки, до речі, да, ви мене питали за мої собачки, вони живуть у мене в цьому домі, дівулечки, тому що у мене там почти 2 гектара, і вони бігають, у них воля і роздолля. І кормлять їх, щоб ви не переживали, утром, в обід і ввечері. Ви за моїх собачок не переживайте, тому що мої собачки, да, є отакі хвостики, подивіться, оцей хвостик можна робити. Кристиночка, по чому хвостик?
50 гривень.
Дівчатка, 50 гривень хвостик. Потім отака галяшечка. Галяшечка.
100 гривень кілограм.
100 гривень кілограм.
Шикарно, да.
Дівчатка.
Можна порубати, обробити, поїхати додому, ще й зварити.
Да. А по чому це сало?
250.
Дівчатка, дивіться, ця ленточка 384.
Да, 380 шикарно.
Боже, прямо тако береш, ну, а дивіться, ти знаєш, я так перецьомала, зараз дня, а в тебе і так воно все пойдет.
А воно ще живе. Пойдет.
По чому ти сказала це?
100 гривень кілограм.
Дівчатка, на 208, на 289 гривень, на 280 гривень, отака галяшка, дивіться, скільки в неї м'яса, і будьте раді, що тобі трошки почухати. Так, оце у нас по чому?
Таке тоненьке, 150 гривень, воно більш тоньше, але теж смачне, вишмалене, м'ягесеньке, нічим не хуже.
Дівчатка, дивіться, номер телефону є в кожному ролику. Номер?
Да. 068 18 08 157.
Дівчатка, весь товар, дивіться, весь товар, що творожок, що м'ясо, все передається новою поштою. Ви замовили, вам замотали, передали. Це вже не є проблема, дівчатки. Так, голова є. Потім дивіться, мама моя приїхала, каже, це помити на борщ, я кажу, собачка, на кота я даю. Як замовити вкусняшки?
068 18 08 157.
Це сьогодні ці вкусняшки я беру, дивіться, подивіться, дівчатка, подивіться на це. А що, а я їм косточки так і беремо по 150 гривень. Дівчатки, давай. Зараз холодно, це буде їм і на утро, на сьогодні на вечір, і на утро.
Обалдеть.
Та ти що, так вже у них, щоб балдіть, у них ще завжди стоїть миска з кормом. Ну, знаєш, буває таке, що...
А почем ребра? 240 гривень реберця, а грудиночка 220 гривень.
Дівчатка, дивіться, яка грудиночка.
Челгачик теж 240, ціну реберців шикарний. М'ягусенький.
Так, Леся, ну товар показала, я тобі розказала.
А филешка почем?
Дівчатка, замовлення в кожному ролику, кожна дівчинка говорить номер телефону.
270.
Ви замовляєте все, що ви захочете, вам все передадуть, це не є проблема. Обзорчик ми з вами будемо робити кожен день, тому що ви розумієте, що я сама люблю по привозі походити. Я люблю, щоб ви подивилися ціни, вкусняшки, а багато хто хоче вкусняшки іменно з привоза. Тому що тут домашнє м'ясо, домашній творожок, домашня колбаска, є абсолютно все. І свинина, і говядина. Кристиночка, номер телефону. Номер телефону?
068 18 08 157.
Так, два кулечка. Ну, там на вісі. Так, Кристиночка. А оцей хвост?
Так як ви берете оптом, то можна по 120 гривень. То приходите, кучу берете по 120.
Пожалуйста. Дівчатка, на.
На 1150.
Це мені буде і мені на сьогодні на вечір. І то. Кристинка, дивися, ми йдемо покажемо говядинку, прийдемо до тебе. На 1150.
Так.
А, дивися, в тебе ще є пельмені, бачу.
Конечно, пельмені, варенички. Люди беруть у нас м'ясо з нашого домашнього і ліплять, я була в них в цеху, це Доброму, наш одеський виробник. І ліплять дівчатки руками цю всю продукцію, дуже все смачно, люди як беруть. Ціни, що тільки сьогодні Марія Павлівна підуть. Ми поставили стенд.
Оце все з домашнього масла. Ну, давай ми попробуємо, хорошо.
Да. Вони шикарні, що і сирнички є, наліснички, супчики. Просто прийшли і купили.
А тут прямо диви готові, ось диви, прямо з фрикадельками.
Конечно, супний набор, да.
Прямо з фрикаделечкою, да?
Люди приходять дуже довольні, дуже смачна продукція і чебуреки.
Голубчики. То ми зараз прийдемо за вкусняшками.
Приходять.
Давайте. По яким дням, а ребра, що це таке? Боже, дивіться ребро. По чому ребра?
Дивіться, люди питають, по яким дням ви?
Я понеділок, вівторок вихідна, а значить, починаю роботу робити і середу.
Питають, звідки привозиться це м'ясо, звідки ця свининка?
Це наше українське м'ясо, Одеська область.
Одеська область, дівчатка, дивіться, свинки шмалені солонинкою, дивіться, ой, соломкою, дивіться, ось, прямо коричневе. А диви, які ребра зачищені. По чому ці ребра?
40 230. А це почерьовочок.
230 гривень. Печерьовочок по чому?
200 гривень.
Он тут все розробляється, бачиш, що воно. Все тільки розробляється, дівчатка, все працює ручками, і тут прямо на столі все розробляють. Ну ви красуня, ну вилажите вітринки, тому що я знаю, що ви зараз її нічого, ви зараз по ручки обтерли і пішли. Вам удачі. Так, Кристинка, ми тут прийдемо. Дівчатка, це наш старий м'ясний корпус, де можна купити абсолютно все. Йдемте до нашої Людочки, подивимося говядинку, тому що ви бачите, що привезли тушки, їх можна ждати. Так, сьогодні у нас такий міні-обзор. Нам все добрий день. Де той? А ну покажіть мені оце, дівчатка, я вам зараз його покажу і скажіть, яка його ціна. Оцей платочок, що ми казали. Да.
Паутинка сейчас саму модно каже.
Модна, модна паутиночка, дівчатка, дивіться, яка ця сіточка. Наскільки зависить, дівчатки, дивіться, вона від чого це, скажіть?
Гривень від бронхіту, кажуть, печене, рулети.
Все, що хочу робити. Паутинові платки зараз модні.
Крема роблять для
Крема, що хочеш, да. Дивіться, яка, а по чому у вас це красиве сало?
50, таке 150.
200, 150. Я хочу оцей нутрак, покажіть мені, будь ласка. Дівчатка, є нутрак, колись ми отопили теж. По чому він?
По 40 гривень.
40 гривень. А ціна на м'ясо, боже, м'ясо аж горить, дівчатки, дивіться, воно аж горить.
А лопатка почем? Лопатка 180.
Шийка по чому?
Шийка 250, задок 200.
А отака філеєчка.
250.
250, дівчатка, дивіться, яка зачищена філеєчка. Скільки вона буде десь?
Грам 700-800.
Грам 780, дівчатка, подивіться, яка.
Не, даже не це 147 гривень.
Дивіться, а ця грудиночка по чому?
200.
По 200 гривень, 200 зараз ми тут. Ну, ви красиві.
Розрізають.
А дивіться, от питають, оце сало, як воно.
Генеральське.
Да, а ну покажіть, яке воно.
Ось таке воно.
А, сало генеральське, це йде, коли йде з прослойкою м'яса, дівчатка, це обичне сало. Ага, ви показуєте, генеральське, це генеральське сало, коли йде прослоєчка в ньому, да?
Ось таке воно. Да.
Ага, все, таке по чому воно?
Генеральське.
Да?
250.
Да, з прослойкою. Чуєте, мама коли різала свині, ми тако різали і кусками, солили і в банку. І в банку, і в погріб. Дивіться сало.
Як класно, ось воно.
Оце, дівчатка, генеральське сало. Це воно в нас є на привозі в старому молочному корпусі. Це є бабиські красуні. Вам удачі, обтирайте ручки, працюйте, а ми йдемо на говядину.
Вам також.
Йдемо до нашої Людки. Йдемо до Людочки, хвоста будемо дивитися.
Языки нет, пока нет.
Язики вже продані.
150 гривен.
150.
Натуральный коллаген.
Натуральний колаген. Це теж натуральний. Я перчатки вдягаю, чуєте, в нас працює ревізор. Ну а що, я люблю мацати його. Оце о по чому у нас?
Могу еще пару ставы, девочки.
Людочка, номер телефона.
063 852 55 15. Людмила.
Людмилочка, так, що це вірічий лагачик?
Это антрекот, да, ну, в свинине челогач вот у Кристины, а у меня антрекот, вот девчонки порциона.
Да. Наскільки цей кусочок?
Вот смотрите, девочки, 300 гривен килограмм, 630 гривен.
На 630 гривень такий антрикотик.
Да. Девочки, это запекается, это очень вкусная часть. На
Я поняла.
Вы поняли, да?
Я чула, язички були, по чому вони були, Люд?
Да. Язык говяжий 400 гривен, телячий 350, такой же замороженный. Девочки, нет товара. Пипец, что с товаром делается.
Нема товару, да?
Нет, гололед, никто ничего не везет.
А дивіться, Люд, дивіться, а от говядинка подорожала?
Да, поднялась очень в цене, да.
Піднялась, да? По чому був язичок говяжий?
400, 350, вот Альбинки делала 350, вот, да.
350 язичок, да?
Вот такая мякоть 370, девочки.
Лопаточка. Ага.
Вот смотрите, как красиво, шикарно.
Диви, яка красива.
Вот, смотрите, что правильное питание, ПХ, как наш Сан Саныч.
Замовлення, номер.
063 852 55 15.
Диви, яка. Люд, а по чому наша любима філеєчка була?
И 750. Вот что стоит в цене, так это филе.
Філе, да?
Да, а все остальное вверх, вверх, вверх. И нету. Девочки, что еще хотите?
Так, дівчатка, дивіться, Людочка, ну давайте обтирайте ручки, йдіть додому. Я думаю, час-два і все, ви додому. Все, вам удачі, спасибо.
И вам удачи.
Дівчатка, ми з вами знаходимося в старому м'ясному корпусі.
Спасибо, девочки. Приходите.
Дивіться, зробили міні-обзор, йдемте візьмемо собачку мої. Йдуть, дівчатки мої. Ви питали мене опять за моїх собачок, я вам хочу дивіться. Вони живуть в тому будинку. Я вже вам казала, мені тут треба зробити їм ограждення, їм тут мало місця, але ви за них не хвилюйтеся. Я до них ще не ходила, тому що я була після операції, ви розумієте, дві лапи толкнув, що ви розійшлися. Ну, за це ви не переживали. Мої собачечки, це, знаєте, це все. І навіщаємо їх три рази в день. Утром і в обід Сашунечка, і ввечері ще теж Сашунечка. Так що йдемте з вами будемо працювати. Зірка, де мої ці? Іду візьму собачкам ручки і мої, де мої?
Дивіться, є ще товару чи хватить?
Ні, не надо.
Хватить добре.
Кристинка, ну посчитай мені це, я дам собачку. Добре?
Починайте сама. Вона не вони, ви попробуйте, але вони взагалі свинину не їдять.
На, ну, на. А ну, дай тут. Ти що не голодна?
А язык есть?
А?
Мене немає. Ще голодна.
Немає.
Не хочеш їсти?
А сердце?
Ні, вона не хоче їсти. Не хочеш?
І серця немає. Все продали.
А чого ти не їсиш? Все, не хочу. Я візьму на моїм собачкам добавлю.
Вони не їдять свинину, ці привозні собаки.
Ти що?
Вони їдять тільки говядину. Ото підходять, де говяже м'ясо, їм кидають, вони їдять, вони розбираються.
А, Кристиночка, дай мені салфетку, так, ти мені два кулька там надала. Давай. І дай мені ребрышки, ленточку невеличку.
Я може кошти прийде забере, ви підете спати?
Та давай, що ти що, серйозно, а що мені? Ну, давай, я потім поставлю два кулька. О.
Одну вам ленточку, ну гляньте, одну наче дали.
Кристин, дивися, ми будемо їхати в час костей. Це можна буде?
Да, тільки ви заблаговременно, поняли? Хоча б за дня 3, ви можете сказати?
Хорошо, дивись, я тобі кажу, дивись, собери мені ще 150 кілограм костей, ну мені тут поїхати собачку. Чула 150, дивись, ти коли собереш, прийди мені скажи, Костя прийде забере, я повезу. Хорошо?
Хорошо, хорошо.
Тому що одну ленточку.
480 гривень. Одну, ага.
Да. Тобі треба рибу?
Рівно кілограмчик, 240.
Хорошо, і косточки?
Ікру.
Подожди, мовчи. Одним словом, скажи номер телефону для замовлення.
068 18 8 157.
Всім гарного дня, ми вас I love you.